Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Сьогодні ми ось будемо ломити зараз кукурудзу. Чоловік уже он ломить, уже пішов. Я йду йому допомагати і будемо сьогодні виломлювати кукурудзу. Така погода прохолодна, знову їх передають дощі, і треба їх виломити і зробити з кукурудзою. Ось такий у нас, у нас невеликий кусок, ми багато не, не садимо, але все одно треба їх з ними зробити порядок. Ось такий невеличкий кусочок. Чоловік уже почив, і ми будемо, будемо робити. Ось тако. Ще горіхи є збирати, ще є багато роботи, але помаленьку, помаленьку справляємося. Ось скільки ми назбирали собі, то є й більші качани є, є й більші дві такі гарні є. Великі, це треба вже було швидше трошки. Все чис. О, є й більші гарні такі є. А є багато таких, що вже навіть птахи і роз... Не такі. Є гарні такі. Буде трохи на насінні, бо як я собі закриваю трохи кукурудзи, трохи морожу, а все буде трохи лишу на насінні, а решту буде курям що їсти. По терубиці та й буде для курей. Ми вже дозбирали е, кукурудзу, і чоловік тепер то то скошує. Ось то баделі. Колись ми уручну серпом жили, а теперка він кос, косить. <laughs> Все не так. Кос, косить то, косов моторову. О, отако. Який кусочок ми маємо. Мама рішила помочи і е, кукурудзу те робить. Отако з того во лущить. Одекаво. А ну щось розкажіть.
А що буду розказувати? Та що буду? Облоплюю луштину з кукурудзю, бо би не заплісніли.
Аби не заплісніли і тут.
Бо то тим не буде стояти.
Коли, колись плели, а ну розкажіть, як коли?
Колись плели коси та вішали потім то то. А тепер ніхто то, то не робить.
О, так, то то у, а відтак просушимо, та й буде.
Такі, такі кіски, де отак, та й отак, та й плели коси. Отак коси плели.
Мам покаже зараз як.
Якщо
Та як косу плели.
то, то треба при, прилагодити, то, то як косу плели. Де?
Так.
Отак о. А там, а там далі ще отак.
І вкладаєш
Та й так плетеш косу.
косу одну попри другу, одну попри другу.
Одно попри друге, та й відтак повіситься, та й висить, то, то. Та й висихає.
Та й сохне так. Тепер уже ніхто так не то, то не робить.
Тепер то, то, то ніхто не.
То, то. Така нині файно вітер якийсь такий, але сонце вже нині після того дощу, вже хоч сонечко трошечка. Ось так займаємося. А тут, а ми ще робимо живчик. От діду мій теж ще робимо, нарізаємо одика яблук. Бо ще робимо живчика. Хто що? І ось сідаю і я, бо я рішила бабу заздоймити. Сьогодні будемо рвати ось такі, рвемо, ну, збираємо ось такі груші. У нас є пару таких грушок. Ось. І такі гарні. Вже так у ящичок. Дивіться, які гарні грушки. Це осінні. О, чоловік рве, я складаю. Такі гарні. Така грушечка у нас. Ось такі. Невеличка, така маленька, але така рісна була, скільки ми вже з неї і з'їли грушок. І синові брала, і, і тут дуже, дуже гарні такі грушечки. Так що рвемо. А на кухні сьогодні у нас бутерброди, як біляші такі. Тут фарш, роз, ну, за, у фарш я вбила одно яйце і помолола цибулю, сіль, перець до смаку. Детальний рецепт буде на каналі Бабусині Поради. І це все тепер розмішуємо. Щоб був добре соковитий фарш, я дала цілий стакан сюди води, аби він добрий був соковитий. І най трохи постоїть. Так, обертаємо ось. З цього боку на цей бік обертаємо отак. І трошки накриваємо, аби вони отако пропарилися під кришкою. Ось, і все.
І так ще раз обернемо. Ось такі. Ось такі чудові гарні бутерброди у нас виходять. Ось така у нас смакота сьогодні на кухні. Ось така смакота. Е, чудова, смачнесенька, дуже, дуже такі е, гарні, смачнесенькі е, бутерброди гарячі. Можна з будь-чим їсти. Ще раз кажу, детальний е, рецепт буде на каналі Бабусині Поради. Сьогодні дуже така гарна сонячна днина. Ось там сусідська собі коровка. Пас лежить, відпочиває, дивіться, як гарно. І ось Андрійко приїхав до баби, захотів ще малини таке, і то вже оде середина е, жовтні, і у нас ще є такі малини. Ось такі будемо сьогодні з Андрійком рвати малини. О, дивіться, які у нас ще є малинки. Клади, Андрійку, клади на землю. Та й тут во. Оце во гет. Ні, Андрійку, це все гет. А де тут Андрійку? Дивись, оде які є. Диви, диви, які файні, рви. Але не з тим. Отак то вибирай. І отако, так. Одну руку піднімай, отако, одну руку піднімай, так, а другу руку собі так гей, гей крути. О, видиш, і де які файні. От Андрійко вже рве у баби малинки. Видиш, і баба йому ще поможе. О, де ще, а де ще які оде є. Дивись, які достиглі.
Да.
А де одик, баба? Знаєш?
А, ладно.
Йой, а де вже баба?
Я вижу.
Уломила.
Я тут ще воду вижу.
Диви, де, так, так, де, де достиглі, там собі бери.
Там і беру.
О. Видиш, які я то ще сюди. І ми собі будемо рвати. А де оди, які, дивись.
Да. А.
Диви.
Вижу.
Отако береш собі так одно, а то так і притискай. Отако. О, на, лиш не м'єцкай. О, видиш, які файні.
Ага.
Ось так Андрійко вже рве. О, видиш, вже кілька нарвав. Таких будемо нині малинків. Ось Андрійко ще й тут збирає малинки. Якраз, ану. Ану, покажи, кільки нас. Диви, дивіться, кільки назбирав наш Андрійко <laughs> малинок. А отут, Андрюшка,
Тут немає, я дивився.
нема, тут уже нема. А там ще зелені є. От кільки назбирав.
Ну там.
Так, ми малинок уже назбирали, ще Андрійко збирає собі горішків. От.
Оцих отаких нападало. І ми будемо збирати з Андрійком. Андрійко ще збирає горіхи. О, видиш? Ось тако у нас. Ще собі назбирає. Такі чорні, Андрійку, ні.
А ми ще що вже перестигли?
Вони, вони недобрі, вони недобрі, такі чорні недобрі. О. То такі треба брати білі.
Я вижу, один шукаю, о.
Ну, а де такі? Отакі во, отакі во білі. А де отакі?
А це вже роз... Такий.
Ну, ну. Ось такі. Зараз ми назбираємо. А ну, показуй, скільки назбирав. Ось скільки Андрійко назбирав з бабу горіхів у нас. Ось скільки во. Вже будемо мати таких. Добре. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Кажи.
До зустрічі.
Добре. Молодець.